Лекція 8. Двигуни постійного струму. В цій лекції ми розглянемо двигун постійного струму, його основні характеристики та принцип роботи. Розглянемо драйвер двигуна постійного струму L293D. Навчимося керувати швидкістю та напрямом обертання двигуна за допомогою широтно-імпульсної модуляції та схеми H-моста. Зробимо схеми підключення двигуна постійного струму до плати Arduino Uno в онлайн-програмі Tinkercad та напишемо скетчі для різних умов роботи. Двигун постійного струму – це тип електродвигуна, який перетворює електричну енергію постійного струму в механічну, тобто живлення постійного струму перетворюється на обертання або рух. Електродвигуни неймовірно універсальні та бувають різних форм, розмірів та типів, кожен з яких підходить для різних завдань. Двигуни постійного струму зазвичай класифікуються за розміром, напругою, силою струму, швидкістю і крутним моментом. Вони мають магнітне поле, яке взаємодіє з електричним струмом для створення обертального моменту, який може використовуватися для приведення в дію механічних систем, таких як вентилятори, насоси та конвеєрні стрічки. Швидкість двигуна постійного струму можна регулювати шляхом зміни напруги або струму, що подається на нього. Це робить їх універсальними та адаптованими для різних застосувань. Двигуни постійного струму широко застосовуються як привод електротранспорту, промислового обладнання, а також мікроприводу виконавчих механізмів побутової та офісної техніки, електроінструментів тощо. Ми будемо розглядати двигуни постійного струму, <clears throat> які можна підключати до мікроконтролера Arduino. Такі мотори приводять в дію колеса, крутять пропелери, обертають маніпулятори робота та переміщують каретку 3D-принтера. Розглянемо невеличкий моторчик Arduino. Із технічних характеристик ми бачимо, що робоча напруга двигуна становить від 3 до 6 вольт, а струм, протікаючи через нього, складає від 0,2 А до 0,4 А. Тобто ми можемо підключити цей моторчик до плати Arduino Uno, яка видає напругу 5 вольт та ток не більш 40 мА.
Двигуни постійного струму зазвичай мають лише два контакти – один позитивний та один негативний. Якщо ви підключите ці два контакти безпосередньо до акумулятора, двигун буде обертатися. Якщо підключити дроти навпаки, двигун обертатиметься у протилежному напрямку. В онлайн-програмі Tinkercad двигун постійного струму моделюється ось таким елементом. Він має два контакти – живлення та заземлення. Управління невеликим двигуном може здійснюватися досить легко, змінюючи рівень сигналу, що управляє, від логічної одиниці до нуля, ми можемо контролювати обертання цього мотору. Змоделюємо роботу двигуна постійного струму. Підключаємо контакт живлення до піну 4, контакт заземлення до піна заземлення плати Arduino. Щоразу, коли програма подаватиме логічну одиницю на вихід, струм буде текти через резистор, через мотор і на землю. Резистор дуже важливий у цієї схеми. Кожен цифровий порт Arduino розрахований на струм лише до 40 мА, причому рекомендується не перевищувати 20 мА. Вибране значення резистора 220 Ом обмежить струм до 22 мА. Якщо загальний опір двигуна вище, ніж 200 Ом, то можна з упевненістю прибрати резистор і безпосередньо підключити двигун до цифрового піна та заземлення. Напишемо скетч для даної схеми. В функції Setup встановлюємо режим роботи піна 4 як вихід. У функції Loop подаємо на пін 4 високу напругу за допомогою функції DigitalWrite. Вмикаємо моторчик. Робимо паузу 1 секунду і подаємо на пін 4 низьку напругу. Вимикаємо мотор. Запускаємо моделювання. Моторчик починає обертатися, і на ньому з'являються цифри. Це обороти в хвилину, одиниця частоти обертання, тобто кількість повних обертів, скоєних навколо фіксованої осі за хвилину. Коли мотор зупиняється, ми бачимо 0 оборотів в хвилину.
Мотори постійного струму більшої потужності не можна підключати безпосередньо до плати Arduino. Це пов'язано з тим, що піни не здатні видавати струм більш ніж 40 мА. Мотору необхідні кілька сотень мА, залежно від навантаження, тому виникає потреба збільшення потужності. Робиться це, як правило, за допомогою транзисторів або мікросхем. Для керування двигунами постійного струму існують багато мікросхем. Ми розглянемо драйвер двигуна L293D. Це інтегральна схема, що зазвичай використовується для управління двигунами постійного струму, дозволяє вмикати та вимикати їх, змінювати напрямок обертання та швидкість. Мікросхема L293D повністю сумісна з мікроконтролером Arduino. Це робить її універсальним вибором для проєктів робототехніки та керування різноманітними двигунами. Однією з найважливіших особливостей драйверу двигуна L293D є його номінальна напруга, яка визначає максимальну напругу, яку вона може безпечно витримувати. Вона може працювати в діапазоні напруг від 4,5 до 36 вольт. L293D також забезпечує поділ електроживлення для мікросхеми та для керованих нею двигунів, що дозволяє підключити електродвигуни з більшою напругою живлення, ніж у мікросхеми. Що стосується вихідного струму, то мікросхема може витримувати до 600 мА постійного струму на канал з піковим струмом до 1,2 А. Це робить її придатною для керування широким спектром двигунів постійного струму від невеликих двигунів до потужніших моторів. Щоб мати повний контроль над двигуном постійного струму, ми повинні контролювати його швидкість і напрямок обертання. Цього можна досягти, поєднавши дві техніки – широтно-імпульсну модуляцію для керування швидкістю і внутрішній H-міст для керування напрямком обертання двигуна. Швидкість двигуна постійного струму можна контролювати, змінюючи його вхідну напругу. Загальною технікою для цього є використання широтно-імпульсної модуляції.
У ШИМ прикладена напруга регулюється шляхом відправки серії імпульсів, тому вихідна напруга пропорційна ширині імпульсу, що генерується мікроконтролером. Це також відомо як робочий цикл. Чим вищий робочий цикл, тим вище середня напруга, що подається на двигун постійного струму, що призводить до більш високої швидкості. І чим коротший робочий цикл, тим нижча середня напруга, що подається на двигун, що призводить до низької швидкості. На цьому зображенні показано техніку ШИМ з різними робочими циклами. Напрямок обертання двигуна постійного струму можна контролювати, змінюючи полярність його вхідної напруги. Для цього використовується драйвер двигуна з H-мостом. Схема дістала таку назву, тому що в ній використовуються 4 транзистори, з'єднані таким чином, що принципова схема схожа на букву H. Схема H-мосту складається з 4 перемикачів з двигуном у центрі. Замикаючи два протилежні перемикачі, ми можемо змінити напрям струму, що протікає, тим самим змінивши напрям обертання двигуна. Розглянемо контакти для підключення драйвера двигуна. Мікросхема драйвера двигуна L293D має два контакта живлення. Перший подає живлення на внутрішній H-міст мікросхеми для керування двигунами. До цього контакту можна підключити вхідну напругу від 4,5 до 36 вольт. Другий використовується для управління внутрішньою логічною схемою. Для цього контакту напруга має бути 5 вольт. Драйвер двигуна має 4 контакта заземлення. Ці 4 контакти внутрішньо з'єднані та використовуються для розсіювання тепла, що утворюється в умовах високого навантаження. L293D – це двоканальний драйвер двигуна, здатний керувати двома двигунами постійного струму або одним кроковим двигуном. Мікросхема драйвера двигуна має 4 вихідні канали. OUT1 і OUT2 можна використовувати для керування одним двигуном, OUT3 і OUT4 використовують для керування іншим двигуном.
Драйвер двигуна L293D має 4 контакти для керування напрямком обертання двигуна. Ці контакти фактично керують перемикачами схеми H-моста всередині мікросхеми. Мікросхема має два контакти управління напрямком для кожного каналу. Контакти IN1 та IN2 керують напрямком обертання одного двигуна, тоді як IN3 та IN4 контролюють напрямок обертання другого двигуна. Напрямок обертання двигуна можна контролювати шляхом застосування високого 5 вольт або низького 0 вольт логічного рівня до цих входів. І контакти для регулювання швидкості використовуються для вмикання та вимкнення двигунів і контролю їх швидкості. Підключимо двигун і мікросхему до плати Arduino Uno. Контакт живлення та заземлення двигуна підключаємо до відповідних контактів мікросхеми, які в свою чергу з'єднуємо з шиною живлення та заземлення. Контакти IN1 та IN2 драйвера двигуна підключаємо до пінів 3 та 2 відповідно. Контакт керування швидкістю двигуна на мікросхемі підключаємо до піна 5 плати Arduino. Напишемо скетч для зібраної схеми. Оголошуємо глобальні змінні IN1 та IN2 цілого типу. У функції Setup встановлюємо режим роботи пінів 2 і 3 і 5 як вихід. П'ятий пін, до якого ми підключили керуючий контакт мікросхеми, позначен знаком тільда, тобто він дозволяє виводити аналогові значення у вигляді шим-сигналу. Розрядність шим-портів встановлена 8 біт, тобто дозволяє видавати значення від 0 до 255. Управління шим-сигналом здійснюється за допомогою функції AnalogWrite. Встановлюємо на піні 5 максимальну швидкість 255. У функції loop подаємо на пін 3 низьку напругу, а на пін 2 високу напругу. За допомогою функції DigitalWrite вмикаємо моторчик, робимо паузу 1 секунду і підключаємо навпаки. Мотор буде обертатися у протилежному напрямку.
Запускаємо моделювання. Мотор починає обертатися. З'являються оберти на хвилину. Якщо з'являються негативні значення, це означає, що двигун починає обертатися в протилежний бік. Для керування швидкістю двигуна додамо в наш скетч цикл for, в якому будемо передавати на п'ятий пін сигнал від 0 до 255. Це буде приводити до зростання швидкості. Та навпаки, від 255 до 0 це буде зменшувати швидкість. А тепер змоделюємо схему для керування швидкістю двигуна постійного струму за допомогою потенціометру. Потенціометр – це пристрій, який дозволяє змінювати електричний опір пропорційно його положенню. Додамо до нашої схеми потенціометр та підключимо його до аналогового порту А1 Arduino. Розглянемо скетч для зібраної схеми. Запускаємо монітор послідовного порту та задаємо швидкість передачі даних. Зчитуємо значення потенціометру за допомогою функції AnalogRead та привласнюємо їх змінній val. Виводимо в монітор послідовного порту значення напруги та змінну val. Оголошуємо змінну speed і за допомогою функції map перетворимо значення потенціометра з відповідним діапазоном швидкості двигуна. Далі ми використовуємо функцію analogWrite, щоб надіслати шим сигнал на двигун, таким чином керуючи його швидкістю. І виводимо швидкість двигуна в монітор послідовного порту. В результаті роботи програми в монітор послідовного порту виводяться значення напруги та швидкість двигуна. Повертаємо потенціометр та бачимо, як змінюються значення в моніторі послідовного порту.
Отже, на цій лекції ми розглянули двигун постійного струму, його основні характеристики та принцип роботи. Для керування двигунами постійного струму існують багато мікросхем. Ми розглянули драйвер двигуна L293D. Це інтегральна схема, що зазвичай використовується для управління двигунами постійного струму, дозволяє вмикати та вимикати їх, змінювати напрямок обертання та швидкість. Керування двигуном поєднує дві техніки: широтно-імпульсну модуляцію для керування швидкістю і внутрішній H-міст для керування напрямком обертання двигуна. Також ми зробили схеми підключення двигуна постійного струму до плати Arduino Uno в онлайн-програмі Tinkercad та написали скетчі для різних умов роботи.